Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. Нагадаю, сьогодні у нас перше березня, початок весни, і про те, якою була зима, і, зокрема, які температурні рекорди були зафіксовані у лютому, наскільки він відрізнявся від багаторічних спостережень, і про те, якою погода, погода буде найближчими днями, найближчими тижнями вже навесні, у березні. Запитаємо нашу наступну гостю. З нами на зв'язку черговий синоптик Волинського гідрометцентру Леся Пасічник. Вітання, пані Лесю.
Вітаємо.
Доброго дня всім глядачам.
Отож, хочемо дійсно з вами поспілкуватися про, та, про рекорди лютого, загалом цієї зими, наскільки цей лютий не був лютим, та він, мабуть, був більш схожий на березень чи квітень, чи я помиляюсь?
Цей лютий був напрочуд теплим, аномально теплим. Середня добова температура перевищувала норму на чотири-шість, в окремі дні на вісім-одинадцять градусів. І чотири рази в лютому були зафіксовані рекорди максимальної температури повітря. Це одинадцятого, дванадцятого, двадцять сьомого та двадцять дев'ятого лютого. Тоді, відповідно, температура сягала від десяти до шістнадцяти градусів тепла, що це дуже-дуже тепло. І починаючи з двадцять третього лютого, середня добова температура перевищила вісім градусів, становила вісім-десять градусів. Це вже закінчення опалювального сезону взагалі, то при такій температурі відбувається. Тому це, звичайно, що погода абсолютно не характерна для Волині. Перша декада була дощовою, з сильними вітрами, з опадами. Оце, як сказала, переважно у вигляді дощу, в окремі ночі з мокрим снігом, навіть утворився незначний сніговий покрив, але він тривав буквально пару днів, а надалі друга і третя декада була переважно без опадів, і нас охопило таке от приємне середземноморське повітря, завдяки чому і трималася така висока температура в нашому краї.
Пані Лесю, але стосовно кількості опадів, чи вже підрахували, скільки їх випало за лютий місяць, чи відрізнялася вона від попередніх норм?
Взагалі опади в першій декаді перевищували норму так в середньому в три рази.
Ого.
Тобто в окремі дні спостерігалися помірні опади, ось, що і оце дало таку цифру. А от друга і третя декада, відповідно, була без опадів, ну така переважно без опадів. Там вони були короткочасні і незначні, зовсім незначні опади, от, які там багато не принесли от, в ту, в кошик опадів в лютому. Оце в основному перша декада нам дала опади по Волині, які оце в два з половиною, в три рази перевищували норму.
Пані Лесю, ну але ось ці температури, зокрема третьої декади лютого, вони більш характерні для березня чи, можливо, навіть для квітня?
Взагалі, це характерна перша декада, це друга половина березня, а ось особливо була теплою третя декада, це вже температура характерна для першої половини, навіть середини квітня, дев'ять-десять градусів в окремі дні, оця середня добова температура. Це якраз же, в принципі, навіть квітнева температура, навіть не березнева. Це дуже-дуже високі показники для Волині.
Мгм. Пані Лесю, ви казали, що максимальна температура повітря в Луцьку була саме двадцять дев'ятого лютого, то цікаво, що показали, м, стовпчики термометрі, е, і, власне, коли попередній рекорд був побитий.
Тобто двадцять дев'ятого лютого максимальна температура в Луцьку фіксувалася чотирнадцять цілих сім десятих градуса. Ось, і можна сказати, що ну, це, це вже абсолютний максимум, тому що попередній рекорд, от зараз я візьму багаторічні дані, в лютому перед тим було всього-навсього десять і шість в двохтисячному році. В двохтисячному році був попередній рекорд, але десять і шість, тобто набагато нижча температура на чотири градуси була меншою, ніж цього року, в останній день лютого. При тому, що двадцять дев'яте лютого це раз в чотири роки трапляється, і якраз от волинянам так пощастило, що цього року нас охопило от таке тепло.
І, і що саме цікаво, що саме в кінці.
Пані Лесю, а якщо як загалом можна... Так, так. Так, так, будь ласка.
Так, так. І, і, і що оце, що саме оця третя декада, ну це взагалі дуже-дуже тепло, про, просто надзвичайно. Просто така чудова квітнева погода.
Пані, Пані Лесю, а як взагалі можна оцінити зиму дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, наскільки вона відрізнялася від норми?
Так. Ну, я б сказала, що грудень і січень там не, не набагато, не суттєво відрізнявся від норми. Ось. Але вже от друга половина січня і особливо лютий, то звичайно, що це зовсім-зовсім не характерна е, погода для Волині. Це, е, от бачите, що ми відчуваємо на собі оце глобальне потепління. Тому що зими останніх років, вони напрочуд е, теплі і, і характерні все-таки, все-таки отаке потепління і перевищення норми і надалі. Тому що е, були роки, коли температура ж була досить низькою і, і в лютому, і в березні. Ось, і оця, оце тепло, е, і воно зараз е, підхватив березень також ту естафету, тому що це тепло також буде продовжуватися і е, в ці дні, в найближчі дні. Ось, е, до шостого березня ми також.
Мгм. Пані Лесю, а загалом який прогноз погоди буде на цілий березень і, можливо, навіть на всю весну, якщо попередньо можете озвучити якусь інформацію?
Взагалі-то ми не складаємо довготривалих прогнозів, але нам з Українського гідрометеоцентру, що знаходиться в Києві, поступають такі прогнози на опалювальний сезон також. І ось, зокрема, на березень вони нам прислали прогноз. За прогнозом, середня добова температура, точніше, середньомісячна температура буде перевищувати норму на один градус, становитиме три і шість десятих, ось, а норма два і чотири. Тобто на градус має перевищувати, а сума опадів буде близькою до норми. І як я вже зазначила, що е, найближчі п'ять днів також будуть досить теплими. Нічна температура два і сім градусів тепла, а денна дев'ять чотирнадцять. Тобто також буде перевищена норма.
А надалі вже з шостого числа, після проходження холодного атмосферного фронту, на територію області пошириться арктичне повітря, відповідно, температура знизиться вночі до нуля п'яти градусів морозу, і буде воно поступовим зниження, там шостого, можливо, буде десь мінус два, надалі вже мінус чотири, можливо, особливо в північних районах області. А денна температура, починаючи з шостого березня, вже не перевищить двох-семи градусів вище нуля. Ближче вже до середини березня дещо потепліє, однак холодна погода з невеликими морозами ми прогнозуємо, що буде утримуватися приблизно до середини березня. Ось. А вже друга половина, ми сподіваємося, що буде значно теплішою, тому що прогнозується вплив Середземного моря, тобто буде Середземного моря надходити досить вже тепле повітря, і завдяки цьому якраз середня місячна температура і перевищить норму на, на градус, а можливо і більше, будемо на це сподіватися.
Пані Лесю, то найближчими днями чи можуть бути побиті попередні рекорди температури саме в березні? Чи таких сподівань зараз немає?
Ну, ми сподіваємося, що є ймовірність, тому що от якщо так е, глянути на рекорди, е, ось другого березня е, рекорд дванадцять і сім, тринадцять, четвертого чотирнадцять градусів. Є ймовірність. Надалі, щоправда, що температура максимальна вже була значно вищою, так, за багаторічними даними, там шістнадцять, вісімнадцять градусів. То я думаю, що от другого, четвертого є така ймовірність, що тут також можуть бути побиті рекорди максимальної температури. А взагалі-то березень, він вирізняється такою досить мінливою погодою. І там характерні як літні, так і зимові явища. Сильні вітри, наприклад, за період спостережень, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року то був зафіксований сильний вітер тридцять метрів за секунду у Володимирі. Ось, а за останні двадцять три роки три випадки сильного вітру двадцять п'ять двадцять вісім метрів за секунду, шквал навіть був зафіксований, і, і сильні снігопади були також. Один випадок дуже тако, досить сильного снігу, двадцять чотири міліметри. Це сильний снігопад, що впливало на рух транспорту, я так вважаю. Ось. А в дев'яностому році, в сімдесят четвертому році було дуже тепло в березні, двадцять три двадцять п'ять градусів тепла. Це такий абсолютний максимум ну, в березні для нашого краю. Ось. Хоча були роки, що було дуже холодно, вісімнадцять двадцять чотири, а в двадцять дев'ятому році двадцять вісім і дев'ять. Це такий абсолютний мінімум для Волині в березні зафіксований. Тобто такий місяць, <laughs> який може нам приносити такі сюрпризи погоди, на які, ну, так, <laughs> ми і не очікуємо. Тому от, от такі коливання. Ну, і ще слід зазначити, що вже саме в березні розпочинається вегетація сільськогосподарських культур. Для Волині воно припадає на останні дні березня, так за багаторічними даними. Тому я от так рекомендую поки що не спішити щось там сіяти, садити, тому що, як я вже сказала, за прогнозом холодний період може затягнутися. От така довготривала буде хвиля холоду. От. Оце починаючи з середи, з шостого березня. Тому
Пані Лесю, а скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація стосовно ситуації із паводками на Волині, і чи ось ці прогнози, про які ви щойно нам повідомили, чи вони сприятимуть тому, що вода буде спадати? Адже зараз знаємо, що багато і сільськогосподарських угідь під водою, і так само в людей в льохах стоїть вода, не лише на півночі, а навіть тут недалеко.
і ви знаєте, відносно,
Угу.
ага, ну відносно паводків, це взагалі то у нас гідрологи по, по паводках, то, то вони так ближче.
Угу.
Ось, ну якщо я так візьму гідрологічний бюлетень, то, то так можу взагалі-то, якщо ви так трішечки мене почекаєте, то я
Так, ну, тим часом я нагадаю нашим глядачам, що спілкуємося із черговим синоптиком Волинського гідрометцентру Леся Пасічник люб'язно вийшла з нами на зв'язок, і пані Леся вже поділилася про температурні рекорди лютого та загалом зими дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, а також розповіла нам про те, якою буде погода у березні, а також загалом навесні цього року. І пані Леся вже повернулася з нами до розмови. Тож, пані Лесю, чи відомо вам так стосовно ситуації з паводком, повінню, чи вона буде спадати, чи вона може продовжуватись?
Ну, відносно там прогнозів гідрологічних, то я так не, про, не прогнозист, не гідролог, а синоптик. Я більш так прогнозую е, температуру, е, але так дивлюся, що станом на, на сьогодні, е, е, так, рівень води, е, поки що гідрологи не, не давали е, там якихось попереджень про небезпечні там явища, ось, і, але вже я так дивлюся по цифрах, що е, вода в багатьох районах на заплаві, тобто вже вона подолала цю відмітку виходу води на заплаву, але я думаю, що, напевно, все-таки е, піде вода на спад, оскільки в найближчі дні таких е, суттєвих опадів ми не очікуємо. Е, Завтра без опадів, третього, четвертого там невеликі опади, п'ятого, то е, я думаю, що потрішечки вода ніби має спадати, так, як за моїми поняттями. От. А потім вже можуть бути опади у вигляді мокрого снігу та дощу, це починаючи з шостого березня, там вже до дощу, до дощу ще підключиться і мокрий сніг, але опади, я також думаю, що будуть невеликими. Тому не буде таких якихось синоптичних умов для е, досить такого, ну, підвищення рівня води. Я думаю, що поступово-поступово вода все-таки має піти на спад. Я так вважаю.
Та що ж, щиро дякуємо вам, пані Лесю, за інформацію.
Це я не гідролог, можу помилятися, але за моїми такими поняттями, <laughs> що так має бути, тому що рівень води, він, звичайно, зв'язаний там і із морозами, із температу-, з температурною там шкалою, але і з опадами також безпосередньо пов'язаний. Якби ми прогнозували сильні якісь опади, сильні снігопади чи е, дощі, то тоді, звичайно, що це також сприяло підвищенню і рівню води. А тут все-таки буде сонце, день довший, весна, а ще оскільки будуть морози, це також буде сприяти, що потрошки-потрошки вода буде спадати.
Щиро дякуємо, пані Лесю, за цю інформацію, за те, що поділилися нею з нашими глядачами та радіослухачами.
Думаю, що, думаю, що так.
Нагадаю для них, що з нами на зв'язку була черговий синоптик Волинського гідрометцентру Леся Пасічник. Дякую вам, пані Лесю, на все добре і гарної вам весни. Тримаємося.
Всім гарної весни і погоди гарної і в домі, і навкруги, і в природі, і в душі. До побачення. Всього найкращого.
І перемоги обов'язково. Дякуємо, на все добре.
І перемога обов'язково.